Вітаю, друзі та гості каналу! Сьогодні у нас комплекс ніжної, повільної йоги для всіх вікових рівнів. Сідаємо ми на п'ятки, на край килимка, коліна або розставлені, або разом, як нам зручніше. І акуратно нахиляємося вниз. Руки витягуємо перед собою, або, якщо вам комфортніше, ставимо кулак на кулак і опускаємо чоло вниз. Робимо повільний вдих через ніс і плавний видих через рот. Вдих і видих. Вдих і видих. Робимо вдих, руками потягнулися вперед, подивились на руки. І з видихом тягнемось в праву сторону, ліва рука направо. Опустили чоло, дихаємо, відстежимо відчуття в лівій частині тіла. Акуратно повертаємось в центр, вдих. І з видихом йдемо руками в ліву сторону, права рука зверху на ліву. Опустили чоло. Плавно, повільно дихаємо, відстежуємо відчуття у тілі. З кожним видихом відпускаємо напругу. З наступним вдихом повертаємось в центр, піднімемо тулуб. Переходимо в положення на сідниці з хрещеними ногами. Для цього я ставлю долоні на килимок, ножки взаді навхрест і перекочуюсь на сідниці. Сідаємо зручно, хребет рівний. Зробимо кругові оберти животом. Спочатку в праву сторону. Повільно, нікуди не спішимо. Можемо прикрити очі.
Акуратно повертаємось в центр, переплетемо наші ніжки, та, що впереді була, ставимо назад. І тепер робимо кругові оберти в ліву сторону. Нагадую, що у нас сьогодні ніжна та повільна практика, тому ми нікуди не спішимо. Всі рухи у нас плавні і максимальна увага у тілі. Повертаємось в центр, плечі вгору, назад, вниз, вгору, назад, вниз. Ще два рази повторимо. Праве вухо до правого плеча. Ліву руку відведемо в сторону, можемо пальчиками торкатися килимка. Відстежимо відчуття у лівій частині шиї. Плавно підборіддя до грудей і перекочуємо ліве вухо до лівого плеча. Праву руку витягуємо в сторону. Пальчики можемо опустити на килимок. Відстежуємо відчуття в правій частині шиї. Перекочуємо підборіддя до грудей і піднімаємо голову, дивимося вперед. Наші руки по сторонах, долоні вниз. Робимо вдих, прокручуємо долоні вгору, грудну клітку штовхаємо вперед, погляд вгору. З видихом права рука вверх, ліва внизу, обіймаємо себе міцно-міцно. Вдих, відкриваємо руки. З видихом обіймаємо себе, але тепер ліва рука вгорі, права внизу. Вдих, відкриваємо грудну клітку, відкриваємо руки. Видих, обійняли себе. Повторимо декілька разів. Кожного разу міняємо то права рука вгорі, то вліва. І наші рухи поєднуємо з диханням.
Завершуємо, переходимо в нейтральне положення, витягуємо ліву ногу в сторону, права залишається зігнута, руки на килимку, затримались тут, прикриваємо очі, насолоджуємось приємним потягуванням у тілі, не перетягуємо, не стараємось зігнутися максимально, ні, просто дозвольте собі бути там, де ви є зараз, і отримувати задоволення від практики. Права рука на килимок, ліва витягнута над головою, легкий нахил в праву сторону. Вдих, піднімаємося і з видихом нахил в ліву сторону. Акуратно піднімаємось в центр, права рука назад, ліва на коліно, легка скрутка в праву сторону, плечі вниз і вдих, повертаємось в центр. Згинаємо ліву ногу, витягуємо праву, прикриваємо очі, затримаємось тут. Ліва рука на килимок, легкий нахил в ліву сторону. Піднімаємось в центр і з видихом нахил в праву сторону.
З наступним вдихом повертаємось в центр. І з видихом скрутка в ліву сторону, ліва рука назад, права рука на ліве коліно. Повертаємось в центр, згинаємо праву ногу. І зараз акуратно повністю лягаємо на килимок, на спину, хребет за хребцем, опускаємось. Ліву ногу закидаємо на праву і коліна відводимо в праву сторону. Голова вліво. Можемо прикрити очі, відстежуємо відчуття, плавно, спокійно дихаємо. Повертаємось в центр, розплітаємо ноги і тепер право закидаємо на ліву ногу, коліна в ліву сторону, голова вправо. Дихаємо. Акуратно повертаємось в центр, коліна підтягуємо до грудей, плавно погойдаємось зі сторони в сторону.
Вирівнюємо ноги, руки вздовж тіла, долонями догори. Буквально декілька хвилин побудемо в цій позі відпочинку, позі спокою та глибокого розслаблення. Повільно дихаємо і відстежуємо, як з кожним видихом розслабляється наше тіло, розслабляються пальчики на ногах, пальчики на руках, розслаблене наше обличчя, розслаблена кожна частинка нашого тіла. Можете в цій позі залишатись так довго, як просить цього ваше тіло. Я акуратно потягуюсь, повертаюся на бік і плавно піднімаюсь. Сідаю зручно, дякую собі за це заняття, за приємне відчуття у тілі. Дякую вам, що займалися зі мною. Сподіваюся, вам сподобався цей темп і ви максимально насолодилися заняттям. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку, щоб я мала на увазі, що це відео корисне для вас, щоб продовжувати знімати. Дякую всім ще раз і зустрінемося у наступних відео.